Визначення вмісту сирого протеїну в комбікормі. На підприємствах галузі хлібопродуктів, до яких належить Вендичанський комбінат, визначення вмісту сирого протеїну і клітковини в комбікормі проводиться у приміщенні лабораторії, яку обладнано у відповідності з вимогами техніки безпеки, виробничої санітарії і пожежної безпеки. Інженер-хімік виконує весь комплекс робіт по оцінці якості зерна і комбікормів. Своєчасно і охайно записує у робочий журнал результати визначень. Відповідає за збереження обладнання, приладів та реактивів, дотримання правил техніки безпеки і пожежної безпеки на своєму робочому місці. Вмісто сирого протеїну проводять методом К'єльдаля. Метод оснований на мінералізації білкових і небілкових азотистих речовин концентрованою сірчаною кислотою у присутності каталізатора з утворенням сульфату амонію лугом, з виділенням аміаку, відгонці аміаку водяною парою у розчин сірчаної або борної кислоти з наступним титруванням. Апаратуру, матеріали та реактиви готують у відповідності стандартам. Для підготовки наважок застосовують аналітичні ваги. З підготовленої наважки комбікорму масою сто грам, яку попередньо подрібнюють і розмелюють на ситі діаметром один міліметр, відбирають і зважують наважку масою один грам. Зважування проводять до однієї тисячної грама. Наважку комбікорму висипають у чисту і суху колбу К'єльдаля, потім додають два грами селенового каталізатора і обережно доливають п'ятнадцять мілілітрів розчину концентрованої сірчаної кислоти. Розчин відмірюють мірним циліндром. Круговими рухами колби забезпечують добре перемішування та змочування наважки. Для проходження мінералізації у горло колби вставляють невелику скляну воронку для зменшення летючості кислоти, а саму колбу ставлять у витяжну шафу на нагрівач так, щоб кут нахилу складав тридцять-сорок п'ять градусів до вертикального положення.
Спочатку нагрівання проводять повільно, щоб попередити піноутворення. Потім рідину доводять до постійного кипіння. Під час мінералізації проводять контроль зміни кольору рідини. Спалювання ведуть до тих пір, поки рідина не стане безкольоровою або злегка зеленуватого відтінку. Після цього нагрівання продовжують ще протягом тридцяти хвилин. Для відгонки аміаку в борну кислоту у конічну приймальну колбу наливають двадцять мілілітрів розчину чотирьохвідсоткової борної кислоти і п'ять крапель змішаного індикатора. Колбу ставлять під холодильник так, щоб його кінчик був поглинений у розчин борної кислоти на глибину не менше, ніж на один сантиметр. Після охолодження мінералізат переносять у відгонну колбу. Три рази сполоскують колбу К'єльдаля дистильованою водою. Загальний об'єм розчину у відгонній колбі повинен складати двісті — двісті п'ятдесят мілілітрів. Відгонку аміаку проводять безпосередньо з колби К'єльдаля ємкістю п'ятсот мілілітрів. Через воронку обережно доливають у колбу з мінералізатором тридцятитрьохпроцентний розчин лугу у кількості шістдесят мілілітрів. Відгонну колбу приєднують до апарату для відгонки аміаку, забезпечують повну герметизацію системи. Відгонну колбу нагрівають за допомогою електронагрівача. Нагрівання проводять так, щоб забезпечити рівномірне кипіння розчину у колбі. Пари аміаку з колби К'єльдаля потрапляють у холодильник, там конденсуються і стікають у приймальну колбу. Кінець відгонки встановлюють за допомогою червоного лакмусового паперу. Для цього приймальну колбу забирають, обливають кінець холодильника дистильованою водою, підставляють лакмусовий папір під краплі дистиляту. Якщо лакмус не синіє, то відгонку аміаку закінчено. Якщо синіє, то відгонку продовжують. Після відгонки аміаку приймальну колбу титрують розчином сірчаної кислоти. Для цього у бюретку через скляну воронку наливають сірчану кислоту. Зайву кислоту зливають через кінець бюретки у стакан.
Титрування проводять до появи фіолетового забарвлення. Масову долю азоту в відсотках розраховують за формулою Д В один – об'єм розчину сірчаної кислоти, витрачений на титрування досліджуючого розчину. В нуль В – об'єм розчину сірчаної кислоти, витрачений на титрування при контрольному досліді. К – поправка до титру розчину сірчаної кислоти. М – маса наважки. За кінцевий результат беруть середнє арифметичне результатів двох паралельних визначень, якщо фактична розбіжність не перевищує допустиму, яку розраховують за формулою D X середнє арифметичне результатів двох паралельних визначень у відсотках. Результати вираховують до третього десятичного знаку і закруглюють до другого знаку. Допускається проведення аналізу без паралельних визначень при наявності в партії комбікорму стандартних зразків. Визначення вмісту сирої клітковини у комбікормі. Клітковина знижує поживність комбікормів, тому її вміст нормується стандартом. Визначення вмісту сирої клітковини проводиться інженером-хіміком по стандартній методиці. Метод визначення оснований на нерозчинності клітковини у слабких розчинах кислот і лугів з подальшим кількісним визначенням залишку, який приймається за клітковину. Для підготовки наважок для визначення середньої проби відбирають пробу масою сто грам. Подрібнюють до проходу через сито діаметром один міліметр. З підготовленої наважки відбирають наважку масою один грам. Зважують її на аналітичних вагах до двох десятитисячної грама. Висипають у стакан з ємкістю триста — чотириста мілілітрів. Доливають сто мілілітрів чотирьохвідсоткового розчину сірчаної кислоти і проводять кислотний гідроліз. Рівень рідини фіксують восковим олівцем або наклеївши смугу паперу на стакан. Суміш ретельно перемішують скляною паличкою і ставлять на електронагрівач у витяжній шафі. Доводять до слабкого кипіння. Кип'ятять п'ять хвилин. Час фіксують на годиннику. Потім стакан знімають з плитки, змивають із стінок частинки, дають відстоятися осаду і ще гарячий розчин відсмоктують. Для цього застосовують воронку діаметром п'ять сантиметрів, обтянуту шовковою тканиною для капронового сита з розміром отворів тканини не більше однієї десятої міліметра.
Воронку з'єднують з колбою Бунзена, яка приєднана до насоса. Відсмоктування триває до тих пір, поки висота шару рідини над осадом не стане приблизно десять міліметрів. По закінченню воронку виймають із стакану, перевертають фільтром вверх і дають рідині стекти у колбу Бунзена. Вмикають насос і знімають пінцетом фільтр з воронки, прикладають його до внутрішньої сторони стакану і промивають гарячою дистильованою водою. Воронку промивають над стаканом. Рідину відсмоктують тричі, застосовуючи один і той же фільтр. Далі проводять лужний гідроліз. Після промивання осаду дистильованою водою від сірчаної кислоти у стакан доливають сто мілілітрів п'ятивідсоткового розчину гідроксиду калію і гарячу дистильовану воду до мітки двісті мілілітрів. Потім все ретельно перемішують і кип'ятять протягом п'яти хвилин. Далі осад переносять на паперовий фільтр у воронці Бюхнера. Фільтр попередньо висушують у сушильній шафі при температурі сто шістдесят градусів Цельсія протягом п'ятнадцяти хвилин. Охолоджують і зважують разом з бюксою. Осад на фільтрі промивають гарячою дистильованою водою не менше трьох разів. Відсутність лугу у промивній воді встановлюють пробою на лакмус. На завершення осад промивають сумішю десять мілілітрів спирту і десять мілілітрів ефіру, які відміряють мірним циліндром. Фільтр з клітковиною в бюксі висушують у сушильній шафі при температурі сто шістдесят градусів протягом десяти хвилин. Виймають з шафи, охолоджують в ексикаторі, зважують на аналітичних вагах до двох десятитисячних грама. Масову долю клітковини розраховують за формулою Д М один – маса бюкси з фільтром і клітковиною після висушування, М два – маса бюкси з фільтром, М Н – маса наважки, W – вологість комбікорму. Аналіз проводять по двох пробах. За кінцевий результат беруть середньоарифметичне значення двох паралельних визначень, якщо фактична розбіжність не перевищує допустиму, яку розраховують за формулою де ікс – середня масова доля сирої клітковини у пробі комбікорму.
Таким чином, визначення вмісту сирого протеїну і сирої клітковини в комбікормі дає можливість об'єктивно оцінити його поживність. Дані показники якості обов'язково контролюють на виробництві. Зниження вмісту сирого протеїну свідчить про проходження негативних біохімічних процесів, що можуть привести при зберіганні до повного псування продукту. Професійно проведений хімічний аналіз комбікорму в лабораторії Винничанського ка ха пе забезпечує випуск високоякісної продукції, яка користується попитом галузі тваринництва.